Вітаю! Продовжуємо нашу постійну рубрику «Букініст». Оглядаємо книги. Сьогодні українською мовою книги. Нагадаю, що будь-які з цих книг ви можете придбати. Список книг, представлених у відео, під відео. Список всіх книг, які були у моїх відео, а це більше 1300 книг на даний момент, і ще тисячі попереду, які чекають свого часу, є в переліку за посиланням на Google диску, теж посилання під відео. Отже, сьогодні почнемо з перекладної, потім українська, потім ще є різні переклади, дитяча. Ну, давайте все по порядку. Відомий персонаж для всіх, я думаю, хто <laughs> знає, що це художній твір Брема Стокера, хто не знає, але всі знають про вампірів і Дракулу. А все почалось ось з цього роману. Бібліотека пригод, Пілігрим, видавничий концепт. У серії «Бібліотека пригод» виходять друком кращі твори майстрів світової пригодницької літератури: Берроуз, Бусенар, Жюль Верн, Дефо, Дюма, Кіплінг, Дойл, Твен, Обручев, Сабатіні, Скотт, Стівенсон. Читай, прагни, перемагай. Щоденник Джонатана Харкера, розділ перший. Є ілюстрації. Ну, хто хоче дізнатися про Дракулу, вам ця книжечка. Наклад 500 примірників. Друкарня Торнадо, Харків. Видавничий дім «Школа». 2004 рік. Да, наклад, звісно, ексклюзивний. Далі «Три мушкетера». Цю книгу я придбав на Хмельницькій барахолці, але все ж вирішив, що, можливо, хтось хоче почитати цей твір українською. І вирішив ним поділитися. Тому, хто хоче придбати, пишіть. Дуже гарний розворот. Ось такий. Так, для середнього і старшого шкільного віку. Веселка, 82 рік, Київ.
Бібліотека профсоюзна, город Хмельницький. Центральна бібліотека 10. Ну, анотацію не думаю, що тут потрібно комусь розказувати, про що чи про кого роман «Три мушкетера». Українською Дюма перекладений лише, якщо не помиляюсь, «Три мушкетера». І там, можливо, Королева Марго і граф Монте-Крісто. І то там якісь давні переклади, здається. Колись шукав в інтернеті це питання. Дивився. Тобто особливо майже нічого не перекладено з величезної кількості його романів. Ну, це найвідоміші. Так. Один карбованець 40 копійок. Наклад 115 тисяч. І тут теж такий розворот. Дуже класний. Так, це на щось дуже таке понівечена книжечка така часом, напевно. Смерть моє ремесло. Робер Мерль. Кагат. Якийсь кагат номер 1 штамп. Ну, ось перша сторіночка обірвана і немає, не видно, яке це видавництво та рік. Садизм батька, ліцемірство вчителів, брехливість католицизму виховують у Рудольфа Ланга почуття жорстокості і зневіри. Коли спалахнула Перша світова війна, він пішов добровольцем на фронт. Ще дужче розвинулись його людоненависницькі погляди в часи фашизму, якому потрібні були кати для знищення мільйонів людей. Рудольф Ланг стає жорстоким знаряддям фашистських убивць і, знищивши 2,5 мільйони людей, вважає, що він не винен. Цей образ дуже нагадує Рудольфа Гесса, Еріха Коха, Адольфа Ейхмана та інших фашистів-катів. Всі вони породження звірячої системи капіталізму. Письменник закликає глибоко запам'ятати їх і з усіх сил боротися проти паліїв нової війни. Переклад з французької. Роботи смерті. Ось така книжечка. О, на жаль, на жаль. На жаль, тут не вистачає сторінок. І ще й не те, що одна, я думав, порвана. Тут з 12 по 47 нема. На жаль, ця книжечка піде в переробку. Дуже шкода. Все ж, може, знайдемо, що це за видавництво та рік.
Рік 62-й. Наклад 65 тисяч примірників. Радянський письменник, Київ. Ось так. На жаль. Ідемо далі. Іван Котляревський. Твори. Ну, звичайно, тут має бути Енеїда, Наталка Полтавка, Київ, 63-й рік. Державне видавництво художньої літератури. Ось тут анотація. Художні твори класика української літератури у славнозвісній бурлесно-травестійній поемі Енеїда. Пісня на Новий год князю Куракіну. П'єси Наталка Полтавка та Москаль-чарівник. Ілюстрацій не помітив. Ось зміст. Ода Сафо. Так, наклад всього-навсього 42 тисячі примірників. Ціна 61 копійка на той час. Ось реклама, що виходило тоді у цьому видавництві. Васильченко, Марко Вовчок, Грабовський, Кобилянська, Панас Мирний, Іван Білик, Старицький, Тесленко, Леся Українка, Тарас Шевченко. Ось така книжечка в гарному стані. Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич, Яків Головацький. Твори. Книга в 82-му року. Київ, Дніпро. Панорама міста Львова часів Руської Трійці. Так. Десь тут анотація тільки російською, чи що? Чи може ще десь є українською? Ось. До книги увійшли кращі твори трьох найвизначніших письменників Західної України першої половини XIX століття, активних борців проти соціального і національного гноблення слов'янських народів за об'єднання українських земель. Ціна руб 70, наклад 100 тисяч примірників. Так. Зміст. Оригінальні художні твори Маркіяна Шашкевича. Проза, казка Олена, переспіви та переклади із давньоруської «Плач Ярославни», із сербської пісні народні сербські, із чеської пісеньки, з польської, з грецької, статті, листи.
Іван Вагилевич. Оригінальні художні твори також. Далі думи і переклади теж. Повість о полку Ігоревим з давньоруської, з чеської перекладав, статті, листи. Ну, цікава книга. Я не чув цих авторів, на жаль. Не знав їх. І останній Головацький Яків. Переклади з російської, сербської, народні сербські пісні, статті, листи. Ось така книжечка. Тканевий тут корінець. Збоку гарно оформлено. Шкільний меридіан. Видавництво «Реклама». Київ, 76 рік. Ця рекламна книга порушує багато животрепетних для юні тем і насамперед тому правильного вибору життєвого шляху. Розповідається в ній і про ті навчальні заклади, де набуваються професії 10-ї п'ятирічки. Подаються розділи «Ким бути», «Яким бути», «Людина серед людей», «Мистецтво поведінки», «Прекрасне навколо нас», «Двері у світ природи» та інші. Розмову з підростаючим поколінням ведуть знатні люди нашої країни. Академік Глушков, генерал армії Лелюшенко, голова колгоспу, депутат Верховної Ради Любченко, лауреат Державної премії Нежавенко, партійні, радянські профспілкові працівники, соціалісти і так далі. Розраховано на широке коло. При підготовці цього видання були використано матеріали газет «Правда», «Радянська Україна», «Правда України», «Робітнича газета», «Сільські вісті», «Молодь України», «Комсомольське знам'я», «Молода гвардія», журналів «Юность», «Наука і суспільство», «Знання та праця» та інші. Ну, цікава підбірка, звісно. Кольорові малюнки. І все це мене надихнуло. Мати Героя Радянського Союзу Івана Земнеухова. Подивимось, що тут у нас. Коротше, реклама. Сурмачі, піонери. З цим все понятно. Шахтарі, комбайнери. Дрогобицька середня школа, Львівська область. Модельєри юним. Грибочки якісь. Сукня з джинсової тканини. Учні-маляри на практичних заняттях. Це взагалі ексклюзивна, звісно, картинка. От де зараз вчаться малярі, штукатури, будівельники і так далі. Ніде. На практиці сразу нема ніяких ні вузів, нічого.
Тоді держава була єдиним роботодавцем, і їй були потрібні працівники. От і навчали. А зараз що? Підприємці зможуть відкрити свій вуз, щоб навчати технічних спеціальностей. Дуже з цим складно зараз. Гуртожиток. Так підписано, правда. День народження подруга. Ну, цікава книжечка. Ось зміст. В здоровому тілі здоровий дух. Так, ціна 1 карбованець 15 копійок, наклад 50 тисяч примірників. Ось така. Альошка Богунець. М. Тардов. Видавництво «Молодь», Київ, 52 рік. Тут якийсь екшен. Розумію, якась пропагандистська книжечка, але про війну, про пригоди. Якщо не звертати увагу, напевно, на пропаганду, то щось цікаве пригодницьке. Хто читав чи знає, цікаво почути. Так. Бо тут анотації нема. В книжках старіше 60-х років дуже часто таке траплялося, що анотації не було. Для середнього віку ціна 7 карбованців 70 копійок, наклад 50 тисяч примірників. Ось так. Це вже Київ Веселка, Кузьма Гриб, подарунок командира. Веселка, 87 рік, для молодшого шкільного віку. Оповідання. Художник Євдокименко. В книгу вошли рассказы современного украинского писателя Кузьми Гриба. Ось оповідання про героїзм дітей у роки громадянської та Великої вітчизняної воєн. Моя худоба. Великий шрифт для дітей. Кольорові є малюнки. Так, тут навіть склеєні ще сторіночки. Ось зміст. Ой-ой-ой, розклеєні вже.
Так, наклад 100 тисяч примірників, ціна 70 копійок. Надруковано в Білій Церкві. Цікаво, чи є там ще зараз друкарня. Хтось з Білої Церкви. Так. На цьому зупинимось. Є ще невеличка підбірочка, але продовжимо її вже в наступному відео. Бувайте!